Так, друзі, добрий ранок. Сьогодні у нас ранок не почався з кави, а почався з вигрузки машини. Неділька, але працювати потрібно із-за того, що у нас закінчився сульфат амонія. І сьогодні у нас прийшла машинка з сульфатом, так як у нас зараз є певний дефіцит в азотних добривах, <clears throat> тобто з поставками. І в нас на сьогодні запланована вигрузка, так як учора тільки завод зміг мене відгрузити. Уже чекав я цю загрузку практично неділю. І так по всіх добривах у нас азотних іде ситуація, є певний дефіцит від того, що у нас навіть подорожчали деякі позиції. Тобто вже азотка піднялася з двадцятого числа, сам завод підняв ціну, <clears throat> і у нас також вона в декілька мірі піднялася. Зараз ми подивимося, що це у нас приїхало. Це у нас прийшов азот, це у нас е, GROSSDORF завод, Хайське Черкаси, достатньо відомий завод. Хороша якість у нього посівно, який посівний, мінеральних добрив. Вони роблять і е, комплексну групу, е, так називаємо нітрамофоски, роблять у нас азотну групу і також експортують великими партіями в Україну як селітру, так і карбамід. Давайте подивимося, що там у нас. Оце у нас такі беги йдуть по вісімсот п'ятдесят кілограм. Це їхня фішка така. Не знаю, що по тоні це. Може, беги такі спеціальні. Це в нас виходить по дві штуки цепляємо. <clears throat> Швиденько розгружаємо, буквально машинка в нас за півгодинки, і ми її вже вигрузили. Такий у нас боєць Анча. В принципі, китайський звір. Три з половиною тони він. тридцять п'ятий на газу. Бомба ракета. <clears throat> І виходить, ми його по два штуки цепляємо. Можемо грузити любі борти, хоч то газон, КАМАЗ. Ось така ось красота. Зараз подивимося, що всередині. Так, і це в нас іде ось сульфат амонія. Гранульований. Дивіться, все є у ньому. Азот у нас двадцять один відсоток, сірка не менше двадцяти чотирьох. Ну, по факту, завжди ми зверталися і в лабораторію, тут завжди гарне добриво йде. Отака гранула, рівненька. Да, вона чуть-чуть крупнувата, получається десь чотири, п'ять, шість міліметрів в діаметрі, але вона тверденька, розчиняється в ноль.
Це в нас іде мінералка сульфат амонія хімічний, а є ще коксохімічний. Коксохімічний, він такий буде сіруватого кольору, <clears throat> але там ще є оксиди всяких металів. Я його не дуже люблю, хоч він там і дешевше на півтори гривні. Ну, краще хімічного, на мою думку, я не бачу. Так що, якщо у вас не вистачає сірки у землі, так як сірка в нас це мікроелемент, який покращує усвоємость, тобто засвоюваність азоту, так, то потрібно вам вносити сульфат амонія. Але сульфат амонія також можна вносити по мерзлоталому. Так зазвичай у нас експериментують хлопці. До речі, сьогодні у нас мінус одинадцять, і на наступній недільки вже потрібно буде щось робити, вже починати працювати по мерзлоталому. Такі пломбочки в них прикольні, ниточки, все, беги цікаві з двома ручками. Ми теж беги ці, якщо розсипаємо на мішок, виходить, що ми ці беги трохи економимо і можемо продавати їх там БУ беги по п'ятдесят гривень. Є така у нас опція. Оце такі у нас сьогодні робота. <coughs> Руки трохи мерзнуть, треба заводити і допомагати вигружати. Так, друзі, вдогонку до того кадра, то есть відео попереднього, хочу розказати про сульфат амонію. Ми сюди вже перейшли, там, де теплішенько, можна більше, кажуть, трохи згенерувати мислі, бо там на холоді, як кажуть, не дуже зручно. Дивіться, сульфат амонія, його зараз, в принципі, можна вже буде по мерзлоталому вносити, так як у нас там іде азот амідний, сульфатний азот, який не випаровується, він буде розчинятися і буде проникати в ґрунт, і буде там лежати до, перші, до певних умов, коли у нас почнуться плюсові температури, і він тоді буде переходити в нітратну форму і починати працювати. Якщо говорячи про первинний азот, це то є нітратний, то краще вносити на мерзлоталу все ж таки селітру. Це, це треба е, дивитися по рослинам. Якщо у вас рослина вийшла там із зими, там шильця або так два листочка, то вам потрібно більше кинути нітратного азоту для того, щоб у вас рослина почала відчувати, що є що поживних речовини і є що обрати, і тоді вона почне кущитися краще, буде тоді розвиватися краще коренева система, і взагалі у вас хоча б кущення було два. Ну, краще, звісно, три-чотири, як ото показують там під сорок стеблинок на одному, <clears throat> на одній рослині, ну це нереально. Саме краще, щоб у вас було два повноцінних, тобто коли у вас буде е, виходити в трубку, то у вас е, треба, щоб було дві-три стеблини на одному кущі. Тобто стеблостій десь сім з половиною мільйонів на факт збирання, так як ми сіяли в цьому году, лично я сіяв п'ять з половиною мільйонів, то хоча б кущення два мене більшість задовольнило, але повноцінних, іменно повноцінних. Так, на цьому ми на азоті закінчили. Давно я хотів записати це відео про наші з вами відносини. Ну, не про мої з вами, якби це, а про іменно продавців і покупців. Так як ми торгуюча організація, і виникають певні моменти недопонімання, чи як там, е- двох сторін. Тобто продавців і покупців. Ну, ще на нас кажуть там, е, як ото раніше було в радянський час, спекулянти, але зараз ми спекулянти в законний спосіб. Ми за це платимо налоги, е, тримаємо працівників, платимо налоги за них, платимо оренда. Ну, коротше, є трохи в нас затратна частина, на яку потрібно нам звертати увагу. І так, друзі, дивіться, як би його правильно сказати, на сьогодні є дуже поширена тактика, тобто приваблення. Є TikTok, приваблення в тому плані покупців до, до свого, скажімо так, чи магазину, чи складу. <clears throat> Є TikTok, є YouTube, є ці месенджери усі, куди вам закидають. Ви тільки нажали кнопочку на своєму <coughs> смартфоні, і вам уже вдогоночку лежить, летить реклама і кажуть, ну, друже, ти забув нас купити. Іменно там соняшник, каністру. І ви на нього нажимаєте, і вас зразу закидає на сайт того продавця, де ви можете ознайомитись і придбати товар. Так, зазвичай ці всі штуки, вони коштують гроші. Тобто реклама. Відео, реклама. У нас оце, допустимо, YouTube реклама, вона не коштує грошей. Тобто ви дивитесь на моє лице, на, на мою фігуру, <laughs> скажімо так, і бачите продавця, ну, він вам або імпонує, або ні. А взагалі фірми, які займаються продажем, вони платять за рекламу на сайті, тобто розробляють сайт, то потім вам прилітає вдогонку ті самі відео і посилання. Тобто ви повинні розуміти, що за це все ви платите. Розумієте? Платите за рекламу, яку е, вам нав'язують. Ну, так, в двох словах. До чого я веду? Е, не можна всьому вірити, те, що пишеться TikTok і це. Мені, е, я частенько сам залипаю на нього і дивлюся, як конкуренти е, два-три мішка у них у складі, і вони його бігають туди-сюди з місця перекладають, потім їдуть на нову почту. Ці всі е, е, кейси складають, фотографірують, що вони такі класні пацани, стільки відправляють і так це. Ну, для мене це просто, е, я знаю це все із середини. І для мене це просто дуже-дуже так, ну, м'яко кажучи, комічно, не будемо казати, що смішно, але е, на них дивлячись, да, вони якби роблять е, контент, але по факту вони, ну, пустишка, можна так сказати. Тобто за ними вже немає нічого. Е, дивіться, е, на що я хотів звернути увагу, як вибрати правильного продавця. Ну, не то, що там мене, допустимо, а з кимось зв'язані. У кожного в нас є своя фірма. Ну, як фірма. Ну, допустимо, я ФОП. Є ТОВки, які реалізують, продають. Я працюю по F один без П Д В. Ну, тобто ми можемо вам виписати документи, можемо вам поставити продукцію, можемо надати вам сертифікати на продукцію. До сертифікатів трошки пізніше підійдемо. В тому плані, що ми зареєстровані. У нас є Є Д Р П О, наше Є Д Р П О – це ідентифікаційний код. Ну, я його пам'ятаю на, на пам'ять, але ви можете забити в інтернет, там ФОП Семеняка, місто Яготин, і там всю вашу, мою е, біографію вам видасть. Коли я зареєстрований був, е, які в мене кведи відкриті. Ну, тобто ви в інтернеті можете оцінити вашого продавця. У OpenDabot ви забиваєте Є Д Р П О, допустим, фірми, де ви хочете заключити договір на поставку, і дивитеся, чи там ця фірма чиста, чи немає в неї якихось судових рішень, чи коли вона зареєстрована. Якщо ця фірма однодневка, то есть там буквально два, два місяці, то вам потрібно звернути на це увагу. Також я б не рекомендував би вам робити покупки на O L X. Діло в тому, що O L X він не несе відповідальності аж ніяк. От, допустимо, ми, у нас е, наша платформа – це Prom точка U A. Prom точка U A більш надійна компанія, і також там можна робити проплати Prom точка U A, але ви повинні розуміти, що, е, допустимо, за мішок, ну, селітри чи чого-небудь іншого, <coughs> е, ви платите теж рекламу. Тобто ви замовили на промі у нас, заплатили, і з цієї суми іще пром здер відсоток на рекламу. І відсоток доволі таки великий, від п'яти до десяти відсотків. І тому, що, і тому буває, що на, е, на промі, на нашій платформі, в нас ціни де, дещо завищені. Дещо завищені. Якщо ви приїдете на склад, і тут ми з вами заключимо договір, тобто ви проплатите і ми вам випишемо там видаткові накладні, То ціна тут по факту може бути дешевша. Це все треба обговорювати тет-а-тет, тобто індивідуально. Там знизу є телефони, посилання, ви дзвоните, так і так, я такий, такий, хочу придбати те-то, те-то, давайте обговоримо ціну. Все, ціну ми законтрактували, ми її обговорили, і ми її на момент, коли на сьогодні ви її оплачуєте, ми її зафіксували. Тобто, саме краще відношення – це зафіксована ціна. Зрозуміло? Зафіксована. Тобто ви проплатили і спите спокійно. На сьогодні в наші, допустимо, проплачена є мінеральні добрива ще з осені, то люди приїхали, сказали: Саня, так і так, ми хочемо тобі проплатити і, і зафіксувати ціну. Все, хлопці заплатили, накладну ми їм дали, написали оплачено, і тепер до весни воно лежить у нас. Так, ми платимо за оренду цих складів, ми платимо за те, що воно тут буде лежати. Але ми використовуємо ваші кошти обігові, так, у своїх можливостях. Тобто, якщо е, ви заплатили і ми їх пустили далі, то нам це вигідно, в двох словах. А іменно е, ця вся ситуація заключається в тому, що кошти потрібно, щоб були обігові. У нас зараз дуже не вистачає обігових коштів, так як торговля слабенька, люди ще, в принципі, не дуже зрозуміли, що вони хочуть сіяти, що вони будуть вносити, яка ситуація в нас політична, ну і так далі. У нас, до речі, ще ж продовжуються бойові дії, то не дуже це гарно впливає. <clears throat> І багато хто ще не може зрозуміти, що буде сіяти. І зараз дивлюся ж, не тільки це в мене, а продажі трохи просіли. Допустимо, той самий соняшник, я вже, мабуть, і забув, коли я його продавав. Ну, неділю точно, мабуть, не продавав. Ну, це не, не важно. Просто я не переживаю за це, із-за того, що прийде сезон, і саме більше починається движення, е, закупки, це в нас у квітень, квітень місяць. І квітень місяць – це просто розрив. Всі, всі просипаються, всім давай бігом, і ти должен був оставити. Друзі, я вам реально должен показати товар, показати його якість і зафіксувати ціну. А ціна у нас фіксується коли? На момент оплати. Все. Сама краща дружба – це зафіксована ціна і зафіксована оплата. Оце про це я хотів сказати. Так, тепер по новій пошті. <clears throat> У нас ми працюємо з новою поштою, так як у нас в Яготині немає інших варіантів. Делівері видавили, Міст Експрес видавили, і осталась нова пошта як монополіст. Мені, в принципі, до вподоби їхня тактика, їхній оцей Оперативність, е, то есть ми сьогодні відправили, завтра вже отримали. Один нюанс – це дорого. От просто, щоб ви розуміли, мішок відправити куди-небудь п'ятдесят кілограм, це мінімум чотириста, чотириста п'ятдесят гривень, чотириста двадцять десь так. І ми тоді починаємо його <coughs> думати, розбивати. Купляємо отакі ось цього професійні бобіни на цей, обмотуємо. Е, потім робимо, е, ці Т Т Н-ки вдома. І вже, так як в нас дуже багато замовлень, ми все це поробили вдома, ну, то есть тут, а, і зразу приїхали на нову почту, віддали, отсканірували, і воно поїхало. Оці бокси, що вас, ну, щоб ви б-, бачили на новій почті, оці сині, вони там йдуть на двадцять п'ять кілограм, по-моєму, да? На тридцять п'ять. Е, вони коштують сто п'ятдесят гривень, ну, щоб ви на секундочку розуміли. Це плюс до ваги і об'єму вашого товару. Плюс. Потім оці дерев'яні бокси, це йдуть там триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень. Оці бокси, щоб їх можна було орендувати. То ми намагаємося, намагаємося, щоб ви заплатили дешевше, його дрібнити. Але це коштує коштів. Ну, то есть там треба більше замотати, е, мішочок лишній положити, хлопцям лишні пару, е, хвилин, е, затриматися. Ну, зрозумієте, чим дрібніше, тим воно буде дорожче. Але по факту вашої доставки воно все одно буде дешевше. Деякі моменти ми обговорюємо, що доставка за наш кошт. Тоже так буває, допустим, той самий соняшник, в якості реклами ми його доставляємо безкоштовно. Тому що, що правильно, на ньому є зазорчик. Зазорчик, який дозволяє нам це все, е, компенсувати, ну, скажімо так. Якщо брати по кукурузі, ну, то есть в одну, в одне місце ми можемо замотати два соняшника, грубо кажучи. Ну, і там буде він коштувати двісті гривень та доставка по сто гривень на мішку. В принципі, в якості знижки це допустимо. Якщо брати по кукурузі, то буде двісті гривень на мішку, тобто вже, е, плюсом цей. До, буває деякі моменти, що ми на ньому стільки не заробляємо на цьому, е, на кукурудзі на мішку. Так, е, тепер хотів ще, е, сказати по знижкам. От дивіться, е, так як ви бачили відео знижки, що ми там вам додаємо всяких препаратів і тому подобне, це теж йде в якості, е, відсоток від, е, е, суми вашого, е, закупки. Так? Але є хлопці, що дзвонять до мене А П Ф один, тобто з П Д В. Я не працюю з П Д В. Я працюю без П Д В. ФОП друга група без П Д В. Так?
І взагалі, щоб вам реалізувати цю можливість компенсувати П Д В, я звертаюся до інших людей, до моїх партнерів. У мене вже великий спектр моїх друзів, які працюють у цій сфері, і у них свої фірми, і де ми можемо заключити договір і вам поставити продукцію із П Д В. Але щоб мені вернути оттуда кошти, мені треба теж заплатити якийсь відсоток. От відсоток за те, що вони зроблять оцю можливість компенсувати П Д В. Оцей відсоток практично з'їдає усі ваші подарки. Ви можете заплатити мені без П Д В на мій рахунок, і я вам ті самі знижки зроблю, так, але це буде вам без П Д В. Ну, така в двох словах ситуація. Кому цікаво, можете набрати мене, я вам більш детально розкажу, як ця вся процедура проходить. Телефончики там знизу, вони, вони є. Е, тепер що ще хотів сказати? По, по товару. Значить, дивіться, на сьогодні є дефіцит деяких товарів, вже рисується. Е, ну, допустимо, на сьогодні я не можу із завода забрати машину своєї селітри, так як законтрактована вона вже була достатньо давно, плюс ще подорожання, і там деякі моменти, що у нас е, завод це монопольний, це Черкаси, він тут біля нас недалеко, сто двадцять кілометрів. <clears throat> Це монополіст, Осхем, Осхем, оцей монополіст, він е, на, по всій Україні, і він диктує ціни. Ну, тобто є у нас імпорт добрив, а є у нас власне виробництво. Власне виробництво у нас залежить воно від поставки газу, так як у нас, ви знаєте, що газ перекрили, і по ходу його тепер з Європи, мабуть, імпортують, і на цьому завод підняв ціну. Він туди включив, і ще немає газу, він включив, що вже сезонна, скажімо так, почалося більш востребовано азотні добрива, і на цьому фоні підняли ціну з двадцятого числа плюс дві гривні. Без обід, друзі, ми теж підняли. Так як сьогодні, якщо ми продамо його в мінус, то завтра нам прийдеться його купляти, докладати ще свої кошти. Ну, ви повинні розуміти. Так що, в кого була можливість, і всі питають, а можна знижку? Знижка була до Нового року. До Нового року ви могли по вісімнадцять тисяч там отгрузитися, я думаю, без проблем. Так ми можемо вам і отгрузити великими партіями, так як у нас є законтрактовані можливості, але все ж воно Без, е, без П Д В, скажімо так. Це буде е, на рахунок ФОПа. Можете оплатити, і ви отримаєте свої і документи, і свою продукцію. По кукурузі теж в нас вже рисується деякий дефіцит. Е, Дефіцит у нас е, по Голосіївській, от там вона трохи схована, то там вже проплачена, там сто, сто мішків вже людина проплатила ще з весни. І зараз Голосіївська у нас трохи в дефіциті. Да, до Олексія Володимировича, як кажуть, по старим зв'язкам е, їду, говорю, і ми там доходимо якогось е, спільного рішення. І зараз, на даний момент, е, я йому замовив ще двісті посівних, але зараз його, ну, не може, нема такої можливості йому зробити. Ну, по-перше, похолодало, е, він не протруює по холоду. А по-друге, вже і в нього закінчуються запаси. Так що, хто хотів е, зробити закупку по Голосіївській, немає цього мішка. Та я думаю, ви знаєте, це, це немає. Ну, ладно. Е, Голосіївська – це кукуруза, якість, ціна на сьогодні. Один протруйник у нас коштує е, інсек- фунгіцидний, це дві тисячі, фракція два один, це то есть двадцять, вісімнадцять-двадцять кілограмів мішок. І двойний проту- протруйник інсектицидно-фунгіцидний коштує дві тисячі двісті. Це на сьогодні сама така демократична ціна на хорошу якісну ку- посівну кукурузу. Так у нас є е, і дешеві варіанти, є у нас мозговий, отакий хотин, в принципі, непоганий, по тисяча чотириста гривень. Потім у нас є хотин Ростагровський, Бернацького, теж фракція хороша. Є цей, е, получається, там з Аліосом, це фунгіцидний протруйник, який покращує. А йди все поснімай. Ось, а, Вайбранс, вибачаюсь. Ось Вайбранс. Який більш стійкий до сажкових хвороб. Так, е, це в нас вітагровська кукуруза. Е, сімдесят дев'ять. Забувся я. <laughs> Як називається? тридцять дев'ять сімдесят два, вспомнив. Ну, вона тут е, практично вся заброньована. Е, сорок чотирнадцять, теж на господарство одвезем. Е, так, соняшники, є Мічиган. Це оригінальний оригінал у нас Сінгента з двойним протруйником. Стійкий, стійкий до Євролайтінга і Євролайтінг плюс. Є Сайберік. Сайберік. Такий оригінальний, прикольний цей. Це насіння все сертифіковане, воно все взяте із е, дистриб'юторів, від дистриб'юторів. Закуплено воно ще було до Нового року. Там у нас хороша ціна була по ньому, і ми можемо вам надати непогану знижку. Е, Не ведіться, будь ласка, на TikTok, там де у вас ціна питання соняшника виходить, по чому він продає, сім триста вроді би. Е, Ну, нема такої ціни. Ну, ну в апріорі просто. Це, це ну, навіть і, і подумати не можна, що <coughs> Сингента от, відпускає так. І у цього продавця, не буду казати, хто він, ви самі його побачите. Все красиве, все там чітке, піонери, е, євраліси і все остальне, Сингента в таких бомбезних все мішечках. Ну, немає е, дима без вогню. Ну, розумієте, що оригінал, ну, не купите ви по п'ять тисяч ту кукурузу. Ну, це, не, це нереально. Якщо хочете е, взяти, то заключіть договір там з дистриб'ютором, е, візьміть у нього оригінал по двісті десять доларів, допустим, той самий е, соняшник, і все, і спіть спокійно. Ну, на сьогодні в нас є можливість трошки його дешевше відпустити. Зараз ціна його там двісті доларів, грубо кажучи. Але Сингента є Сингента. Ну, дивіться, про Сингенту два слова хочу сказати. Е, Получається, що якщо брати на ціну гектара, от, то есть вісім тисяч, ну хай вісім двісті, е, і розділити на два з половиною гектара, то есть одна посівна одиниця, то у вас орієнтовно вийде там три сімсот — три шістсот гривень на гектар. Але якщо у вас добавка, допустимо, по тій самій Сингенті вийде плюсом там двісті-триста кілограм на гектарі, то ви вже в плюсі, ви вже відбили свою ціну цього соняшника. Е, плюс до того він е, йде як олійний, ну, то есть високоолійний, там п'ятдесят відсотків плюс. Е, потім по Сингенті, що я хочу сказати, він завжди йде вага, ну, то есть ваш газон буде, ну, мінімум чотири тони. Ну, якщо у вас там буде дві досточки ще зверху, то чотири тони Сингента засипає по-любому. Якщо брати по Альдазору, я нічого не хочу сказати по Альдазору погано, в принципі, він свої гроші стоїть, то він буде легший. Ну, це просто з практичної точки зору вже розказую, що він, то есть Сингента сама по собі насіння важче, і олійність краще, і врожайність краще. То якщо хто хоче нормально собі взяти гібрид соняшника, то звертайтеся, у нас поки ще є в наявності. По засобам захисту. Ще пару слів по засобам захисту. Дивіться, зараз ще до Нового року почала ціна падати, хто хоче сіяти сою, до речі, ціна падати на е, так, так називаємо раундапи, ну, китайського виробництва. До речі, поступили вже в нас оригінали е, цього Roundup Max і Roundup Extra. Ціна у нас е, ну, нормальна, адекватна. Е, Можете звертатися. На сьогодні у нас виходить Extra сім тисяч двісті, а Roundup Max шість тисяч сімсот. Це так по пам'яті. <coughs> Але поки ми зараз надгружаємо, таке холодно, але в нас вже по факту він поступив. По китайським е, замінникам, так називаємим дженерикам, е, теж ми вже зробили контрольні закупки. І зараз в доступі є Total K, є е, этот самый Баклер, Баклер Форте, є у нас Total Power, новинка, це йде е, сухий, він йде десятикілограмовий, там ціна, по-моєму, три тисячі п'ятсот на сім-вісім гектарів. В принципі, зверніть увагу на нього. Е, що ще таке інтересно? Ну, лимонна кислота прилипачі, то все завжди по факту є. Е, тепер е, ціни. Ціни, виходить, що до Нового року думав, що вони ще, ну, вже дно знайшли своє. І зробили там контрольні закупки по пару тонн. Але після Нового року вони ще просіли нижче. І зараз, кому треба об'єм, то дзвоніть, ми, скажімо так, можемо договоритися. Е, все є, було б здоров'я, був би мир. Е, всім удачі, гарного, чистого неба. Так що всім до побачення. Дзвоніть, звертайтеся, завжди на зв'язку. До побачення.